Вчора, восьмого квітня, у Нововолинську закінчився опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Віктор Сапожніков. Охололи батареї не тільки в житлових будинках нововолинців, а й у лікарнях, школах та садочках. Офіційно завершити теплопостачання дозволяє підвищення середньодобової температури до плюс восьми градусів.
Процедуру, можна сказати, зупинки майже дотримано, тому що згідно міжгалузевих норм ка те ем номер двісті чотири дев'яносто чотири, для того, щоб закінчити опалюючий період, необхідно дві умови. Перша умова – це тривалість опалюючого періоду має складати не менше ста вісімдесяти восьми день, і температура навколишнього середовища повинна на протязі трьох діб бути не менше плюс восьми градусів. Значить, сто вісімдесят вісім діб ми витримали, оскільки опалюючий період, подача тепла для населення почалась з другого жовтня, а не так, як то обично з п'ятнадцятого жовтня починалося. Причому навіть лікарню розпалили раніше, ще з першого жовтня. От. Друга умова – три доби плюс вісім градусів. Є невелика затримка з цим. У нас тільки практично пройшло дві доби, але справа в тому, що всі добре знають, наскільки зараз стоїть серйозна ситуація з поставками газу для теплокомунальних підприємств. От, і нашим підприємством було отриманий лист від Волиньгаз про припинення постачання газу за, з восьмого числа за велику заборгованість за газ, яка на даний момент складає вісімнадцять мільйонів вісімсот сорок п'ять тисяч. От, то, враховуючи всі ці, як то кажуть, ситуації, що склалися, тим паче, що такі міста, як Київ, припинили теплопостачання ще в неділю, наш обласний центр припинив теплопостачання в понеділок, Львівська область взагалі ще на прошлому тижні припинила теплопостачання, то можна сказати, що наше місто протрималось, можна сказати, ну, як можна бути довше для того, щоб надавати цю послугу. З теплопостачання послуга припиняється, але не припиняється послуга з гарячого водопостачання. Значить, гаряче постачання буде подаватись так, як і раніше подавалося, тобто четвер, п'ятниця, субота і неділя. Четвер, п'ятниця і неділя з сімнадцяти до двадцяти трьох і субота з сьомої ранку до двадцять третьої вечора.
Підсумовуючи зимовий період, тимчасово виконуючий обов'язки директора Нововолинськтеплокомуненерго Михайло Савченко розповідає, що жодних серйозних аварій на теплотрасах чи котельнях, а також скарг абонентів не було. Якщо певні збої все ж виникали, то їх відразу вдавалось ліквідувати.
Порядка двох мільйонів коштів у нас пішло на заміну теплових мереж.
От, і те, це дало свій, як то кажуть, результат. Хоча ті, це, можна сказати, капля в морі, тому що загальна кількість теплових мереж у нас складає більше сімдесяти восьми кілометрів. І ті два кілометри, які ми поміняли в прошлому році, ну, відіграють незначну роль в загальної кількості, але все рівно дозволяють якимось невеликим методом, ну, підтримувати весь час нашу, як то кажуть, мережу в нормальному стані, в робочому стані. Ясно, що не відбулося взагалі безболісно, були проблеми на деяких мережах, бо не завжди можна все кругом до всього долізти, добратися, і е, в деяких місцях були незначні пориви, але ці пориви не спричинили довготривалої зупинки в теплопостачанні. Буквально уходили години на те, щоб е, усунути пошкодження на мережах. Велику роль зіграло те, що в цьому році зима до нас була, як то кажуть, благосклонна, тепло було більш, як то кажуть, в районі нуля і плюса. Холоди в таких були тільки короткочасові, в основному лютий місяць. То це так само дало можливість нам безаварійно працювати, тому що, самі розумієте, чим нижчі температури на вулиці, тим приходиться тримати вищі параметри роботи мережі, а це, в свою чергу, впливає на стан мережі, теплове розширення приводить до аварійних випадків. Значить, що ще хотіла б сказати, що саме, як то кажуть, больна тема – неможливість реалізувати проєкт закриття Південно-Східного району, тобто котельні третьої шахти, і перевести мешканців нашого шахтарського мікрорайону повністю на опалення від котельні Кауркова, а мешканців ну, вулиць Грушевського, Соборна, куточок від котельні двадцять шостого кварталу Нова. Вартість проєкту складає порядка шість з половиною мільйонів. Нашим підприємством були прийняті всі міри для того, щоб якимсь чином вибити кошти чи з міського, чи з державного бюджету. Но всі знають, що ситуація в державі дуже складна на рахунок фінансів. І нам було запропоновано от, взяти кредит під державні гарантії в одному з банків. От, процедура отримання кредиту була доволі складна, потребувала ще додаткових наших вкладень, тому що треба було провести техніко-економічне обґрунтування цього проєкту. От, ми всі, як то кажуть, ці проблеми повирішували, але справа в тому, що в зв'язку з зміною, як то кажуть, політики в нашій державі, припинилася оця програма державної гарантії при отриманні кредиту, і на даний момент ми кредит так і не можемо отримати. Хоча ми частину своїх коштів вкладаємо в заміну цього проєкту, але наших коштів недостатньо для того, щоб реалізувати його так швидко. Ну, вроді би зараз дають нам якусь трошечки надію, що, можливо, буде далі продовжена ця програма державної підтримки. Ну, якщо буде, то, можливо, в цьому році, може, щось і почнемо по цій темі робити. Тому що там ситуація з тепловими мережами доволі складна. Протяжність мереж більше трьох кілометрів, трубою майже чотириста міліметрів, знаходиться весь час в підтопленому районі, постійно виникають аварійні ситуації. От, слава Богу, в цьому році ситуації виникали таким чином, що нам приходилось, ну, вдавалося їх усувати. От, но це не дає підстави нам, як то кажуть, розслаблятися, тому що в тих районах дуже, ну, все постійно підтоплено, труба знаходиться весь час в такому агресивному середовищі і в будь-який момент може вийти з ладу. Хочу додати, що наше підприємство постійно приділяє увагу для, е, в сфері енергозбереження. От, е, ми стараємося всі наші теплові мережі на даний момент, де тільки можливо, е, проводити заміну тільки на труби попередньо ізольовані, для того, щоб зменшити втрати в теплових мережах. Практично у нас немає ні одної котельні, де у нас не приміняється прилади частотного регулювання, що дає можливість економити електричну енергію. От, було встановлено на трьох котельнях сучасні пальники, які також дозволяють до п'яти-семи відсотків економити газу.
Не оминув увагою Михайло Григорович також наболіле для підприємства питання непроплати абонентів за отримані послуги. На сьогодні загальний борг Нововолинськтеплокомуненерго становить вісімнадцять мільйонів гривень, з яких вісімдесят чотири відсотки – це борг мешканців міста перед підприємством. З його слів, незабаром така ситуація іще більше загостриться, адже з першого липня тарифи на послуги для населення зростуть аж на п'ятдесят відсотків. Відтак заборгованість громадян, які систематично не сплачують за отримане тепло, тільки зростатиме. Що ж до роботи підприємства, то відтепер тепловики готуватимуться до наступного опалювального сезону і вже приступають до ремонтів тепломереж та котелень.